Забув змінити платівку. Гучно анонсоване послання бункерного діда вкотре не виправдало очікувань. Замість історичних заяв традиційно почав з України, США та НАТО.
Це ж було вже.
Усі винні, а Росія вміє дружити.
Из Украины они стали делать антироссию. Этот проект уходит корнями еще в девятнадцатый век. Его взращивали и в Австро-Венгерской империи, и Польше, и другие страны с одной целью – оторвать исторические, эти исторические территории, которые сегодня называются Украиной, от нашей страны.
З українським народом Росія нібито не воює, а намагається вирішити все мирно. Натомість у всіх бідах винен гнилий Захід. За словами кремлівського диктатора, США та НАТО прискорено розгортали біля кордонів Федерації свої біолабораторії та бази. До слова, ними нібито густо натикана уся планета.
Я хочу это повторить. Это они развязали войну. А мы использовали силу и используем, чтобы ее остановить.
Ну і куди ж без непереможної другої армії світу? Бункерний заявив, що чим більше далекобійної зброї відправляють Україні, тим далі Росія буде відсовувати загрозу від своїх кордонів. Але ж помітно, це його тривожить.
А мы обязаны защитить наших детей. И мы сделаем это, защитим наших детей от деградации и вырождения.
А далі подався у культурологію, філософію, історію, релігієзнавство. Чого тільки не зробиш, аби довести диванним військам, що в Росії жити найкраще. За словами Путіна, на Заході педофілія стає нормою. Там просувають ідею гендерно-нейтрального бога, а священники схвалюють одностатеві шлюби. І тільки російські скрєпи тримають істинну віру.
Англиканская церковь, например, планирует, планирует, правда, пока только еще, рассмотреть идею гендерно-нейтрального бога. Что скажешь? Прости, Господи, не ведают, что творят.
Окрім того, Путін заявив, що Росія призупиняє свою участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння.
Последние заявления их лидеров это только подтверждают. Послушайте. Не учитывать этого мы просто не можем.
І поки одні посіпаки Путіна старанно нотували його промову, інші, як завжди, тихенько дрімали, стомилися увесь час слухати одне і те ж.
Более комфортным, чем, чем было ранее.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.